Дуже міцно кулаки. Кулаки, уявляти, що у нас щось в руках п'ять-сім секунд, а потім робити виброс.
У Межовій на Дніпропетровщині працює кімната психологічного розвантаження для переселенців «Я Авдіївка». Тут проводять арт-терапевтичні заходи, надають безкоштовну групову й індивідуальну психологічну допомогу. Також влаштовують консультації з лікарями та юристами. Кімнату часто відвідує Тетяна. Разом з чоловіком вона виїхала з Донеччини у березні дві тисячі двадцять другого року.
Поехали, когда уже начали бомбить рядом дома. Я вообще-то не хотела, муж говорит, поедем. Вот поехали на недельку. Уже два года здесь.
Робота з психологами, говорить, допомагає їй адаптуватися на новому місці.
Как-то отвлекаешься, потому что я не работаю, все время дом, все время одно и то же. Так я приду, другие люди как-то, то же самое, то порисуешь, то там что-то услышишь. Ну, как-то отвлекаешься от этих серых мыслей дома.
Білим будемо робити.
Желтым давай.
Жовтим?
Ну да, а что? У нас желтого цвета нет.
Давай.
Желто-голубой.
Психологиня Анна Макаровська розповідає, здебільшого переселенці звертаються з проблемами, які пов'язані з їхнім травматичним досвідом.
По-перше, це відчуття певної тривожності, це погіршення сну, іноді важко адаптуватися, це життя два роки в очікуванні, от, ну, нібито на валізах, що отут або я повернуся додому, або отут я буду тікати. Є втрати, звісно, з цими темами звертаються. І є побутові питання, дитячо-батьківські стосунки, певні якісь кризи.
Групові заняття з психологами відвідують не лише переселенці, а й місцеві жителі. Це допомагає адаптації В П О на новому місці, каже психологиня.
Чи є комунікація, це дуже важливо, бо особливо якщо це люди старшого віку, у них замале коло спілкування і дуже важливо навіть для того, щоб інтегруватися в громаду.
Цю кімнату відкрили два місяці тому. Тоді у громаді було сто п'ятдесят переселенців з Авдіївки. За цей час її відвідало понад п'ятсот людей, говорить ініціаторка проєкту Людмила Кропив'янська.
Знаєте, коли людина приходить перший раз, багато хто плаче, тому що відчути себе в рідних стінах хоче кожен авдіївець.
Тут працюють психологи з різних благодійних організацій. Усього залучили близько десяти спеціалістів. Відвідати кімнату можуть не лише переселенці з Авдіївки, а й з інших населених пунктів, які розташовані у зоні бойових дій. Сніжана Салівон та Поліна Паламарчук. Суспільне новини. Дніпро.